Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із подякою пану Михайлу Г. З звідки? З Ужгорода. З Ужгорода за виготовлені в подарунок мені і не тільки мені, наскільки я знаю, клеми зовнішнього запуску. Ну, вони також зварювальні на БРЕМ два. Шасі Б М П. Так, машини на шасі Б М П. Отакі клеми використовують для зовнішнього запуску. Потім я окремо, коли їх поміняю на кабелях, я покажу, в якому вони стані через експлуатацію, так, і чому в них є потреба. А також дякую пану Антону із Запоріжжя, побратиму від артилерії, який цей проєкт, власне, просував і просунув до успішного завершення, який розробляв з паном Михайлом моделі, експериментував з матеріалами. І у підсумку з матеріалів, які частково також ми надали, так, там аркуш цей мідний, виготовили ось такі клемники за оригінальним зразком, наскільки я пам'ятаю. Єдине, що, чесно кажучи, дванадцять штук, це чотири комплекти, я не пригадую. І зараз мені на думку не спадає, щоб мені саме всі вони були зараз потрібні. Тобто, ну, два комплекти точно мені потрібні зараз, так? А два комплекти, ну, просто я не пам'ятаю, чи я просив, ну, чотири комплекти, чи це, може, пану Антону треба буде переслати, бо, якщо не помиляюся, на два ес один у артилеристів також такі. Може і ні. Ну, коротше, будемо розбиратися. У будь-якому випадку воно не пропаде, не згубиться, не занехається, а буде працювати на бронетехніці. Дякую, пане Михайле. Пан Михайло неодноразово нам допомагає вже з металообробкою. Дякую побратиму Антону за важливу участь в нашій спільній переможній справі. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.